Олена Володимирівна.
Розпочин... Розпочинаємо. Угу. Розпочинаємо урок української мови. Урок дев'ятнадцять. Прочитаємо тему нашого уроку. Узагальнення знань про іменник, подовження приголосних в іменниках жіночого роду в орудному відмінку однини. Іван Багряний, Тигролови, Богдан Ігор Антоно... Антонич, Різдво. Налаштуємося на урок за допомогою афірмацій. Увага на екран.
Я з іменником на ти, варто лиш його знайти.
Заплющіть оченятка, відтворіть афірмацію. Прочитаймо і пригадаємо карту знань іменник. Отже, іменники бувають назви істоти або неістоти. Пригадуємо, до істот ми відносимо назви тварин і людей і ставимо питання «хто?». До неістот відносяться всі решта назв, і вони відповідають на питання «що?». Іменники змінюються за числами. Якщо ми говоримо про один об'єкт, то це однина. Якщо про два і більше, то це множина. Також іменники змінюються за відмінками. В українській мові є сім відмінків, називаємо і повторюємо. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Також іменники відносяться до певного роду. Вони не змінюються за родами, а лише відносяться до певного роду. Є чоловічі, іменники чоловічого роду, іменники жіночого роду і іменники середнього роду. Важливо пам'ятати, що якщо в нас іменник чоловічого роду, то він не може стати іменником жіночого роду і навпаки. Да? Не може ж бути стіл чоловічий рід, а столиха – це жіночий рід. Ні, тільки стіл чоловічий рід, а столенятко – це середній рід. Такого бути не може, тому важливо про це пам'ятати. Бо дехто плутає і говорить, що іменники змінюються за родами. Ні, не змінюються, а належать. Також ще бувають іменники спільного роду. Це коли ми не можемо визначити, який це рід, ми можемо їх віднести до будь-якого роду. Наприклад, невдаха. Невдаха може бути він, невдаха може бути вона, невдаха може бути воно. Так? Тоді, як же визначити рід? Ми дивимося тоді в речення. І там уже в реченні буде зрозуміло, якого роду в нас іменник невдаха, наприклад. Прочитаємо рядки пісні «Ми разом», пояснимо вислів і дамо характеристику іменникам за схемою.
Від струмків залежить ширина ріки. Отже, подружімось разом я і ти. Прочитали. Схарактеризуймо іменники за схемою. Будь ласка, називаємо перший іменник, будемо давати йому характеристику. Від струмків, да, іменник струмків, від струмків.
Струмків.
Давайте спробуємо йому дати характеристику за схемою. І так, це назва, це однина чи множина? Давайте почнемо з нашої схеми, з числа і будемо рухатися за годинниковою
Множина.
На.
стрілочкою. Струмків – це множина,
Множина.
Множина.
правильно, оскільки річ іде про декілька об'єктів. Відмінок визначаємо. Від струмків ставимо питання. Від
Кого, чого?
кого, від чого? Кого, чого – це питання
Родового відмінку.
родового відмінку. Дякую тобі, Алінка, за допомогу. Далі. Рід струмків, струмок треба поставити в початкову форму. Струмок. Який це рід?
Чоловічий.
Чоловічий, згодна. Це істота чи не істота?
Не істота.
Не істота.
Не істота.
Правильно, от ми дали характеристику за нашою схемою. Давайте ще знайдемо іменник. Від струмків залежить ширина ріки.
М, Ріки.
Іменники знаходимо, діти. А?
Ріки. Ріки.
Ріки, правильно, це також іменник. Однина чи множина?
Е, множина.
Від струмків залежить ширина ріки.
Однина.
Тут про один об'єкт йдеться мова чи про
Однина.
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 багато?
Ріка.
Про один, діти, однина, ріки.
Однина.
Кого, чого, ріки. Ставимо питання. Ріки, кого, чого – це
Родовий відмінок.
родовий відмінок. Рід, ріка. Чоловічий, жіночий чи середній?
Жіночий.
Жіночий. Істота чи не істота?
Не істота.
Не істота. Бачите? А ось ще іменник. Ширина. Давайте охарактеризуємо його. Число.
Однина.
Згодна.
Однина.
Відмінок.
Називний.
Називний. Рід.
Жіночий.
Жіночий. Істота, не істота?
Не істота.
Не істота.
Не.
Ось так ми будемо давати характеристику іменникам. Чудово. Пригадали, рухаємося далі. Установимо зв'язок між словами виділеної частини речення. Прочитаємо її. Від струмків залежить ширина ріки.
Ширина.
Будемо працювати прямо тут. І так, пропоную спочатку визначити підмет і присудок, щоб було легше почати. Про що йде мова в цьому, в цій частинці речення?
Про
Про струмки.
ріку.
Від струмків залежить ширина ріки.
Струмки.
Про що мова в реченні?
Струмки.
Про струмки?
Або
Від струмків залежить ширина ріки.
про ширина. Про ширину.
Правильно, мова йде про ширину. Хто що? Ширина – це підмет. Знайдемо присудок, поставимо питання до присудка. Ширина
Залежить. Ріки.
Що робить, залежить.
А.
Правильно, Остапчик, тільки став питання, будь ласка. Ширина залежить. Поставимо стрілочку і поставимо питання. І так, ширина, що робить, можна записати питання. Пам'ятаєте, як ми це робили? Пишемо. Що робить? Ой. Що робить? Залежить. Або ми можемо спитати, залежить що? Ширина. Можна і так, і так. Від підмета до присудка, від присудка до підмета, до підмета ми можемо ставити питання. Добре, давайте поставимо питання до інших слів. Будь ласка, допомагайте мені.
Залежить від кого, від струмків.
Так. Тільки не від кого, бо це у нас не істота, а залежить від чого, правильно.
Від чого?
Ведемо стрілочку і записуємо питання. Від чого? Правильно, Алінка, ти поставила питання, тому що прийменник входить до питання. Від чого? Від струмків. І ще до одного слова нам лишилося поставити питання. Будь ласка, хто поставить? Дітки, жвавіше, давайте.
Ширина чого ріки?
Так, правильно, Артема. Ширина чого? Ріки. Ось ми встановили зв'язки між усіма словами в цій частині. Ширина чого? Знак питання не забуваємо поставити. Ріки. Так, дійсно, молодці. Виконаємо п'яте завдання і позначимо відмінки виділених іменника в реченнях і словосполученнях. Пригадаємо, як ми визначаємо відмінки, що для цього нам слід робити. Давайте пригадаємо. Діти, жвавіше, що для цього слід робити, щоб відмінок визначити? Поставити
Запитання.
запитання і бажано ставити два питання. Давайте прочитаємо перше речення. Літній день годує рік. Визначаємо. День.
Називний.
Називний відмінок. Так, хто що день? Називний відмінок. А рік, давайте поставимо питання. Годує рік. Годує.
Що? Рік.
А два питання треба ставити. Годує. Діти, годує рік. Поставте питання. Годує.
Годує кого чого.
Я...
Кого чого рік? Чи як спитати правильно?
Год-
Кого що? Правильно. Який відмінок відповідає на питання кого що?
Знахідний.
Знахідний відмінок. Правильно, Алінка, яка ти розумничка, як добре ти знаєш відмінки.
Ось ми зробили з вами одне речення для зразку. Решта, будь ласка, виконайте самостійно. На це у вас є дві хвилинки, потім перевіримо. Отже, перевіряємо і виправляємо, якщо є помилки в завданні, і робимо висновок для себе, чи навчилися ми визначати відмінки іменників, ставлячи питання відмінкові. Пропоную встати, трішки відпочити і порухатися з пісенькою «Ми разом».
По долонях неба хмарки мчать гуртом, пахне в домі хлібом, свіжим молоком. Ось вона чудова рідна я земля, пісня лине всюди, ми одна сім'я. О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, щоб раділо серце, що є сили. О, поряд ти і я. Світ такий чудовий, райдуга сія, є про щастя мрія, кожного своя. Від струмків залежить ширина ріки. Отже, подружімось, разом я і ти. О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, щоб раділо серце, що є сили. О, поряд ти і я. О,
Так, трішки відпочили, повертаємося на своє робоче місце і продовжуємо працювати. Розглянемо інтелект-карту правопису іменників в орудному відмінку. Поміркуємо, що спільного в закінченнях іменників першої і другої колонок.
Розглядаємо. Отже, чоловічий рід і жіночий рід після основи на твердий приголосний, закінчення ом маємо, так, кут ким чим кутом. Закінчення ою в жіночому роді, гора ким чим горою. Подивіться, що спільного у нас. Ом, ою. В обох закінченнях є звук О. Якщо основа закінчується на м'який та на шиплячий приголосний, у нас буде закінчення. Чоловічий рід – це буде М, жіночий рід – це буде ею. Коваль – ковалем, душ – душем, квасоля – квасолею, калюжа – калюжею. Поміркуйте, будь ласка, що спільного в першій колонці і в другій колонці. Будь ласка.
Схожий е, звук Е.
Так, в закінченні присутній звук Е. М, Ею. Правильно. Рухаємося далі. Якщо основа закінчується на м'який е, приголосний Й, тоді буде закінчення в чоловічому роді єм, а в жіночому єю. Іній, інеєм. Мрія, мрією. Що спільного в першому стовпчику і в другому стовпчику? Андрійко, будь ласка. Я бачу, ти уважно слухаєш, переглядаєш уважно, як я пояснюю. Дай, Андрюшенька, відповідь на питання. Діти, хто може допомогти Андрійкові підказати йому, що спільного в першому стовпчику і в другому стовпчику? Будь ласка, підкажіть Андрієві.
Звук Є.
Так, правильно Алінка говорить, що в першому і в другому стовпчику ми в закінченні маємо літеру Є. Єм, єю. Пригадуємо також, якщо у нас є іменники жіночого роду з нульовим закінченням, такі як сіль, піч, то тоді в родовому відмінку буде подовження кінцевого приголосного. Ким чим сіллю, ким чим піччю. Якщо, наприклад, у нас є наприкінці основи збіг двох приголосних, тобто вони поруч стоять один з одним, злість, то тоді подовження не буде, злістю. І якщо, наприклад, основа закінчується, так, є апостроф в слові наприкінці перед закінченням, наприклад, матір'ю, матір, матір'ю, то після губни матір, матір'ю, то тоді ставиться апостроф перед закінченням. Кров, кров'ю, верф, верф'ю.
Попрацюємо в парі, розподілимо іменники в три колонки, і так само, як в нашій таблиці, записавши їх в орудному відмінку однини. Подивіться, будь ласка, в першій колонці ми будемо писати іменники, які в орудному відмінку мають голосний «о» в закінченні. В другу колонку ми будемо писати іменники, які мають голосний «е» в закінченні. І в третю колонку ми будемо писати іменники жіночого роду, які закінчуються, які мають в називному відмінку нульове закінчення. Прочитаємо слова. Палац, хлопець, неділя, заздрість, каша, грудень, Італія, калюжа, заметіль, ніч, мазь, плащ. Будь ласка, запишіть ці іменники, поставивши їх в орудний відмінок, і виділіть в них закінчення. На цю роботу у вас є три хвилини. Час пішов. Сама перевірка. Швиденько. Зробіть для себе висновок. Чи навчилися ви вже розподіляти іменники в однині в орудному відмінку за правописом закінчень? Якщо все правильно, то це так. Якщо ви помилилися, отже, потрібно ще працювати і, зокрема, добре опрацювати карту знань на сторінці двадцять два і запам'ятати, в яких випадках яке закінчення ми пишемо. Прочитаємо приклади фонетичної транскрипції, потрібно їх записати графічно, тобто звуки позначити буквами. Хто прочитає перше слово?
Я.
Читай, будь ласка.
Біологія.
Записуємо з великої літери. Хто прочитає словосполучення в другій транскрипції? Шановне панство, будь ласка, словосполучення в другій транскрипції.
Е, га...
Ну, читаємо.
Гав'ячі гнізда.
Гав'ячі гнізда. Гава – це пташка, гав'ячі, тобто гнізда пташки гави. Записуємо гав'ячі гнізда, гнізда.
Гав'ячі. Перша літера Г. Гав'ячі. А як зробити так, щоб ви вимовлялося твердо, а далі ми чули Й А при вимові?
Апостроф.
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 Гав'ячі. Записуємо. Гав'ячі гнізда. Перегляньмо презентацію словниковими словами. Запам'ятаємо їх ще краще, відтворимо з пам'яті і потім перевіримо себе знову, переглянувши презентацію. І назвемо спільну для них орфограму. Будь ласка, увага на екран. Запам'ятовуємо.
Комп'ютер, на пам'ять, п'ятдесят, п'ятдесяти, п'ятсот.
Хто може відтворити слова з пам'яті? Будь ласка.
Олена Володимирівна.
Я.
Будь ласка, слухаю.
Комп'ютер, пам'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятсот.
Дякую, молодець, дуже добре запам'ятав. А яка була спільна орфограма для всіх цих слів? Хто помітив і може відтворити?
Там всіх є е, слова.
Є апостроф.
Да, написання апострофа в цих словах. Абсолютно правильно. Прочитаємо текст, заповнюючи пропуски, розкриваючи дужки з поясненням. І допишемо останнє речення. Читаємо разом зі мною пошепки. Відлуння. Хлопчик пішов з татом у гори. Ударившись об камінь, голосно скрикнув. Гори повторили крик. «Хто ти?» – гукнув малий. Гори відповіли йому. «Хто ти?» «Боягузе, покажися!» У відповідь те саме. Хлопчик запитав у тата, що це значить. Батько відповів, що то відлуння, але насправді життя. Воно повертає кожному все, що він говорить і робить. Чини з іншими так, як ти. Допомагаємо мені продовжити речення.
Хочеш?
Хочеш, дописуємо слово.
Як ти хочеш, щоб...
До тебе став.
Чини з іншими так, як ти хочеш, щоб...
До тебе ставили.
Ну, або чинили з тобою, да? Чинили з тобою, або до тебе ставились. Тобто, якщо ти хочеш, щоб тебе ображали, то можеш інших ображати. Якщо хочеш, щоб до тебе ставилися добре, ввічливо, то і сам так роби. І будеш так само у відповідь отримувати. Добре, розкриємо дужки і ставимо пропуски. Будь ласка. Об камінь, як напишемо це?
Окремо.
Окремо.
Окремо, тому що це прийменник з іменником. Скрикнув, який буде префікс?
Е.
Зкрикнув.
С.
Зкрикнув чи с, с, тому що кафе птах, пам'ятаєте, у нас є підказка.
С
Кафе птах. Далі, наступне. Запитав, як напишемо разом чи окремо?
Е, разом.
Ра.
Разом, бо за – це префікс, це частинка слова. Питав, яку літеру потрібно вставити?
І.
И.
А перевірне слово?
Е, питання.
За питання.
Питання на А падає наголос.
Запит.
Запит.
Запит, запитувати можна. У тата як напишемо?
Е, ра, е, окремо.
Окремо.
Окремо, нема такого слова у тато. Да? Є слово тато. Батько. Що пропущено?
Який знак?
Знак м'якшення, правильно, пропущено знак м'якшення.
М'якшення.
Відлуння. Що пропущено?
Другу Н.
Ще одна літера Н, тому що подовжений приголосний звук.
Подовжений звук.
Життя. Що пропущено?
Подовжений приголосний звук.
Е.
І одна літера Т, правильно, двома буковками позначимо. Повертає, напишемо разом чи окремо?
Разом. Разом.
Повертай.
Разом, бо по – це префікс.
Е.
Вертає чи вертає? Чому е?
Е.
Доберіть перевірне.
Ну. Вернув.
Ні. Ще, ще думаємо, думаємо швидше. Повертає, перевірне слово.
Повернення.
Повернення, правильно, Артем. Чини. З якою літерою пишемо? Е чи І?
І.
И.
І. Перевірне.
Ч, е, вчинок.
Чинок. Молодець, Артеме, дуже добре добираєш перевірні слова. Чудово. Пропоную ще раз прочитати життєве правило, взяти його собі до уваги і виконувати. Прочитаємо його разом. Чини з іншими так, як ти хочеш, щоб чинили з тобою.
Самостійно в зошиті після закінчення уроку напишіть, будь ласка, останній абзац. Починається він зі слова «хлопчик». Ми всі пропуски вставили, вам потрібно лише каліграфічно і охайно списати. І останнє завдання, яке ми сьогодні маємо виконати, це вправа влучність. Запишіть, будь ласка, виконайте завдання, запишіть літери і допишіть слово. На цю роботу у вас є дві хвилини, час пішов. Перевіряємо. Укажи рядок іменників, які в орудному відмінку записано правильно, виправ у цьому ж рядку іншу помилку. Будь ласка, вказує нам рядок іменників Захаре. Захар, швидше вмикай мікрофон.
Я думаю, це в- я,
Говори, я обрав варіант. Давай, швиденько.
я обрав варіант Г.
Г. Гедзем, кулею, магією, гідністю. Піднесіть руку, хто так само, як Захар, обрав варіант Г. Так, я згодна. А яка помилка в цьому ж рядочку?
Магією.
Слові магію треба замість слов букви Г Г.
Да, замість букви Г треба написати букву Г. Правильно, тому що звук вона позначає, ми ж не кажемо магією, ми кажемо магією. Згодна. Укажи рядок, в якому виділений іменник охарактеризовано правильно. Виправ помилку в реченні. Не смійся, братику, із чужого упадку. Дуже часто, коли хтось падає, інші сміються, але ж забувають, що вони також можуть впасти, тоді ж з них будуть сміятися. І так, слово «братику», яка з характеристик є правильною? Павло, як ти, яку ти вибрав?
А. Я вибрав варіант В.
Ти вибрав варіант В. Однина, істота, чоловічий рід, відмінок родовий. Піднесіть руку, хто згоден з Павлом.
Варіант А.
Варіант А. Можеш, Артеме, довести, чому А, а не В?
Бо кличний відмінок.
Братику, ми ж кличемо, звісно, це кличний відмінок.
Мгм.
Микитка, ти перевіряєш? Перевіряєш? Добре. Отже, маємо е, відповідь буковка А. Яка помилка була в реченні? Не смійся, братику, з чужого упадку.
Е, не смійся, е, пишеться окремо.
Місце треба писати окремо.
Так, частка не з дієсловами пишеться окремо. Добре, маємо початок слова, який починається двома літерами.
Олена Володимирівна, можна я с- Гава. Гава. Гава.
Га, можемо
Ва.
Ва.
дописати ва. Правильно. Гава. Слово гава.
Гавячі гнізда.
Гав'ячі гнізда, правильно, Артем запам'ятав.
Сподіваюсь, цей урок для вас був корисним. На цьому ми його завершуємо. Я дякую всім учням, які сьогодні активно працювали і давали правильні відповіді. Я вам дуже вдячна за допомогу.